Регулятор напруги 220 вольт. Максимально короткочасно він може витримувати 4 кВт напруга, але це дуже короткочасно і краще цього не робити. Ділимо на 2, як все просте правило з китайцями. 2 кВт. Та й то я вважаю, що 2 кВт йому давати не варто. Я буду його використовувати для регулятора напруги в електропічку. Чудо пічку ще її називають, далі покажу. Там напруга така, що там вона споживає 800 Вт. Може, з годами там спіралька вкорочувалась, спротив збільшився, може хай там буде кіловат наразі. І мені треба, щоб вона не пришмалювала, не пришкварювала домашні вироби. Тому було прийнято рішення взяти ось такий димер, понижувач напруги, щоб трошки можна було гратися і понижувати не напругу, скажімо так, а правильно, от якщо сказати, то там є симісторний регулятор потужності, і в ньому використовується принцип фазового керування. Його принцип роботи ґрунтується на зміні моменту вімкнення симізора, його назвемо так, відносно переходу напруги через нуль. Простими словами, обрізається волна, хвиля обрізається. Ну, це вже такі научні терміни. Якщо, може, хтось поправить, будь ласка, напишіть, як правильно працює цей димер, цей понижувач напруги чи регулятор. Його можна використовувати в основному при, там, ну, для керування нагрівальними приладами, можна освітлювальними. Також можна використовувати його в парі з асинхронними двигателями змінного струму. Якісь вентилятори, всякі електронаждачки, болгарки. Допустим, если у вас проста болгарка і вам треба, щоб там можна було керувати обертами або яким двигуном, головне, що він був асинхронним, можна використати даний димер. Посилання буде під відео, якщо потрібно, дивіться, там характеристики, ціна. Ну, доставка в Китай безкоштовна наразі. Особливо першим клієнтам.
Єдине, що не можна використовувати в парі з лампами накала. Ну і ось і все. Головна його характеристика, що він не понижує напругу, не понижує. Далі я зараз його підключу в розетку і мультиметром покажу, як він буде регулювати. І, ну, правда, без навантаження. Просто буду понижати, повишати. Він не керує пониженням або підвищенням напруги. Він обрізає хвилю. Покажу ближче, як він виглядає. Мається радіатор охолодження, мається запобіжник. Там товста така проволочка видно внутрі. Ну, головне, що є запобіжник, хоч якийсь та є. Ось цей симісторний регулятор. Може поправити, якщо неправильно кажу. Мікросхемка ось з такими значеннями. Підключається дуже просто. Є 4 контакти. Фаза 0 і фаза 0. Фаза 0 на вход, фаза 0 на вихід. Ось я перевернув його. Бачимо, тут все підписано. Out – це вихід, Line – це фаза, N 0. Відповідно міжнародної класифікації. На вход in вход. N 0, L фаза. Все, out вихід. L фаза, N 0. Ось такі видно тут дорожки. Ну, хіба що тут ось тут приєднано цей симістор, у нас регулятор. І тут, чесно кажучи, ось я покажу, тут так поганенько вони так наекономили на припої китайці. Бажано трошки допаяти. Як ви думаєте? Я думаю, що я допаяю. Я вже тестував, підключав цю чудо-пічку на 800 Вт. Працює все добре. Єдине, що я трошки, мабуть, візьму паяльник та допаяю трошки, щоб воно було більш якесь надійне. Не знаю. Може не треба так робити, що ви скажете. Ось такий збоку виглядає ось так. Регулятор. Тут ось підключення з другої сторони показую. Ось на вход. Нижній контакт це на вхід, фаза 0, і на вихід фаза 0. Все дуже зрозуміло. Тут така мається така кришечка, закрили. Єдине, що от я купив її без Так би мовити, без коробочки, без коробочки, скажімо так, по-простому, просто плату. Так вона йде дешевше. Ну, і є варіант, який буде в два рази дорожче, але там буде в корпусі. Ну, чому я не брав цей корпус? Він металевий і такий тонкий, дішманський. Я краще зроблю самостійно. І з пластику він буде. Бо щось є таке ймовірне, що може десь буде пробивати і він буде током битися. Це як пічка, так для жінки користується, жінки ними користуються. Так що, ну, щоб не трахнуло током жінку, на що воно надо. Далі будемо перевіряти. Підключили в розетку. Ось тут приход електрики. Оце в розетку ми під'єднали. Вход у нас. Виставив мультиметр на 600 вольт змінного струму. Змінний струм позначено ось така хвилька, значить змінний. Змінний це, бо 220 воно може бути, а може і не бути, якщо так в шутку казати. Ось ми бачимо тут на вході у нас 184 вольта. Таке слабке навантаження. Працює в будинку лише тільки один обігрівач на 600 Вт. Ось таке у нас сьогодні навантаження 185. І що ми бачимо на вході? І на вході, ну, трошки воно 183. 183. І ось бачимо 170. Якщо крутить оцю нашу крутілочку, ну, практично нічого не змінюється, тому що нема навантаження. Я зараз підключу нашу чудо-пічку до навантаження. Підключу її. Ну, я пічку не підключив. Ось вихід, out. Я підключу вже нашу чудо-пічку. Вибачте, що такий грязненький. І тоді будемо ще перевіримо. Це я перевіряю без навантаження. Бачимо 185 на вході на наш регулятор, наш димер. І ось на виході з нього 175. Ну, все-таки, звісно, наверное, я збрехав. Він щось трошки по вольтажу обрізає. Навіть даже нема навантаження на платі. От 185. І на виході ми вже тут бачимо, 175. Небагато, це я все на максимум включив. Если откручу на мінімум 175, на максимум 177. 178. Ну, він нема навантаження, під'єднано тільки навантаження, просто ця сама плата.
Далі підключимо чудо-пічку. Наша чудо-пічка, не лякайтеся, нема коли її було вимивати, вона практично не використовується, тому так вона в такому стані. Чудо-пічка, заходить електрика, тут по колу йде така спіралечка в керамічних бусах. І під'єднується туди живлення 220 і напряму в розетку, і вона гріє і працює. Класна штука. В 1977 году їх видумали. Не знаю, чи вкрав Совєтський Союз технології, скоріше вкрав десь у європейців. Ну, працює диво-пічка, так вона і називається, диво-пічка, працює до сих пір. На дворі 2025 рік закінчується. Єдине, що треба замінити той пружинний такий нагрівач, але я не зможу знайти його, тому вирішено питання було зменшувати напругу, бо постійно він обламується, та проволочка, яка там внутрі, і вона зменшується по довжині, і відповідно збільшується опір. А якщо збільшується опір, вона більше шмале. І прийнято було рішення ставити цей наш димер, понижувач напруги. Далі розкажу, в кінці відео покажу, що там внутрі в той чудо-пічки і як її ремонтувати, якщо колись буде комусь необхідно. Ну, я думаю, любий хазяїн її вже 10 разів розбирав. Так, підключили ми нашу чудо-пічку в мережу, підключили 220 вольт. Тепер перевіряємо все, що ми беремо, замірюємо, яка ж є напруга на вході. Напруга на вході 190, трошки піднялась напруга, 190 у нас в мережі. І що ми бачимо на виході з нашого димера? Цікаво, <laughs> щось немає виходу. Ага, ось 134, ну, все-таки вона... Ні, ну понижає, звісно, вона понижає, вона ж... Вона працює і понижає напругу, це логічно. 180, да? Це я ось на максимум накрутив. На максимум вкрутив пониж... Ні, на максимум, да, це я викрутив максимально вправо, маємо 180. Так, знову перевіряємо. На вході 177.
Не, ну чудеса, у нас даже 180 на максимум. Ну, китайский мультиметр. Допустим, мы накрутим на... Поставим 50 на 50. 50 на 50. На входе 190 в розетке и на выходе с платы на пічку у нас... О, чудеса, дивіться, що воно зробило. 40 вольт ми бачимо. А це нормально? Не знаю, скажіть, це нормально? Це, грубо кажучи, на 50 на 50. Ну, я це 600 вольт ставлю все. Ще знову перевіряємо. 190, 189 у нас на вході. І на виході у нас 50 вольт. Ну, допустим, уменьшим ми в крайню ліву точку я накрутив. І що ми бачимо? На вході 190 і на виході ми, якщо в крайню ліву точку, то це вообще нічого нема. Знову ставимо на половину. На вході 190, а на виході, а если включить на максимум, включили ми на максимум, тепер 180. Ну, пічка пішла нагріватися, 180, зменшили на 45, ну, відсотків на 30, 157 вольт, наполовину ставимо. 67. Ну, ось такі показники, що скажете. Зараз покажу, поставлю оце на пічку, наверх. Еле, ну вона ще даже не гріється. Ось бачите, стоїть. Вона даже навіть не почалась грітися, наверное, включу її на максимум. Так, ще раз включаємо на максимум. Включили на максимум, у нас на виході 180 вольт. На вході 180 і на виході 180. Ось правильні показники. Накрутили ми на максимум. Перевернув я чудо-пічку, щоб просто пробувати температуру, бо поки вона нагріється. Ну, вже піднялась ось температура. 28 градусів.
І підвищується. Зараз опру його. І ось воно, температура росте. 30. Ну, він не розрахований на 100 градусів. Це такий термометр, не знаю, який, скільки у нього максимум, наверное, градусів 50. Ну, температура росте ось. 33. Ну, це я так, ну, довго не буду тримати, бо він з ума сойде или згорить цей датчик, не знаю. Може не витримати. Таку температуру, ну, вже 37 пішло. 38. 39. 39,6. Ну, наверное, це вже градусник, он не 40 іде, показує. Ну, температура, в общем, росте. Далі можна сказати, що воно вийшло на якийсь свій режим. Пічка наша. Воно там гріється. Ось 170 на вході. І на виході у нас 170. Це ми на максимум. Якщо ми уберемо там наполовину убираємо, пічка вже розігрілась. Так, ну не геть розігрілась, но розігрілась. 187 на вході. І на виході у нас, якщо бачите, все, вона зрізає. Все-таки ця байда наша, цей наш димер, це наш понижувач, все-таки, ну не знаю, як правильно сказати. Написано, що він якось там зрізає хвилю. Ну, схоже на те, що він зрізає вольтаж. Напишіть, це правильно, чи це взагалі так нормально. Ось 60 вольт, це я накрутив, грубо кажучи, 50 наполовину. Наполовину його виставив. Ну, і зазвичай, як щось печеться, то печеться, ну, або на максимум, або чуть-чуть, щоб не допустим, щоб не пришмалювати, виставляється там чуть на 10% менше, ніж на максимум. І от на такому положенні, да, якщо на максимум, то буде 170 вольт, а якщо от убирається трошки, ну там відсотків 10-20, то напруга йде 200, 207 у нас на Да, не на максималки, ну так, на 10-20% менше, ніж на максималки. 207, а на вході у нас 173. Не знаю, це нормально? Напишіть, будь ласка. Ну, во всяком случае, як це українською? Во всяком случае, працює це зараза. Працює. Видно, що напруга зменшується. Далі покажу, як її зробив для нього коробочку із звичайної каналізаційної труби. Ось запчасті, з яких я зробив коробочку. Низ у мене така запчастина від старого світильничка, який кріпиться на вулицю. Так от трошки обрізав, просверлив дві дірочки. На платі у нас є ось одна і ось друга дірочка. Вона отак чітко сюди стає. Дірочки присверлив, прикручу два саморізика і накриється воно ось такою звичайною кришечкою, заглушка від каналізаційної труби. Тут просверлили дюрочку, там, по-моєму, десь 20 мм. І так її сюди вмонтується вона. Тут підписав максимум мінімум. Ну, такий бюджетний варіант. Сусідка попросила зробити, щоб ця пічка не так шкварила, щоб можна було регулювати. І отак воно буде закрито. Ці наші простенькі коробочки. Ну, я так от захотів, щоб воно було трошки безпечніше. Отак буде, тут буде і вентиляція. Не знаю, подивлюсь, може треба буде насверлити дірочок. Принаймні воно таке крепке. І не буде пробивати, може там якісь струми не будуть пробивати на корпус. Бо в оригіналі тут є іде корпус якийсь стальний, такий дешевий. І мені кажется, може бути током, а так воно током не буде. Закрутив другий саморіз. Далі просверлив дирочку. Просверлив дирочку під нашу крутилочку. Єдине, що хотів сказати, воно приходить в розібраному стані. Ну, як розібрано, просто знята ось ця крутілочка, і коли ви будете одягати, обережно, бо я спочатку взяв і давай її одягати. Ви як одягаєте, берете, тримайтесь отак пальчиками за ось цю саму, за цей понижувач, цей Регулятор отак тримайте і так одівайте, бо якщо ви візьмете за плату, оця штучка сразу може зігнутися і зламатися. Я її зігнув, ну поки ще працює. Трошки вона, бачите, отак зігнулась. І вона така, ну, слабенька, так що якщо будете брати, беріть отак от. І от тоді тільки отак одягайте. І ще друге, до чого треба от увага. Ось цей радіатор, він прикручує до цієї мікросхемки. І теж він такий, ну, ось бачите, хліпенький. Я теж трошки нечайно задів, і воно геть зігнулось. І може просто зламатися, і там потім дуже тяжко буде назад його припаювати, ліпити ото обережно. В общем, обережно ставимо крутілочку і обережно з цим нашим радіатором, бо він там тримається ось на ось цій мікросхемці, на одному гвинтику, а та мікросхемка на двох-трьох ножках тримається. Зібрав наш корпус. Простенько, да, колхоз. То просто надійно можна прикріпити на стіну. Ось наші можна запчастини від світильника, можна сюди на саморізи прикрутити. А можна просто отак от буде лежати, і навіть якщо його нечайно його кинути, йому нічого не буде. Тут ця заглушечка для каналізаційної труби, така вона крепкенька. Тут що ми маємо? Ось наша крутілочка. Це на 50%, ось підписали максимум, мінімум. Ну, така зроблена тимчасово, але, як правило, що тимчасово, то постійно. Ну, далі буде видно, як воно буде в практиці. Така тестова така задача, ну не задача, тестовий такий у нас режим. Далі, може, придумаю якийсь більш кращий корпус, ну, скоріше за всього, це пічка. Так, сусідка попросила. Простий варіант. Повторюсь, можна заказати в металевому корпусі, але він такий дішманський, тоненький. І він, можливо, буде пробивати і битися током, ще трахне сусідку. На що воно треба? Так безпечніше. Пластик крепкий. Все працює, крутиться ця штучка. Не буду свої страшні пальці показувати. Так що посилання на димер буде під відео. Якщо я знайду, звісно, посилання, ну думаю, знайду. Посилання буде на цю запчастинку, вона дешева, ну зато вона працює. Далі буде, кому цікаво, відео, як розібрати, як відремонтувати ту чудо-пічку, як полагодити тен, як він виглядає. Далі відео покажу. Маємо верхня кришка чудо-пічки.
Тут розташовані наші нагрівальні елементи. Такі є частина, головне, від'єднали від мережі. Ось такі характеристики: 220 вольт, 630 Вт, я сказав 800 Вт, 630 Вт, ну зараз, наверное, 800 уже. Ціна 7 доларів, СССРовських доларів, тоді був долар один до одного, так що 7 доларів, це ще такі нормальні гроші. Так, щоб розібрати, у нас є три гвинтика на звороті, раз, два і три. Розбираємо, викручуємо і далі покажу. Розібрали нашу кришку нашої чудо-пічки, три гвинти, і далі цю ми пічку розбираємо з двох частинок. І ось унікальні кадри, що ми бачимо тут всередині. Всередині бачимо, заходять два дроти, під'єднані гаєчками. І ось тут по кругу тут така пружиночка стоїть. Спеціальна спіралька така. Одягнені керамічні буси, для того, щоб не було КЗ. І та спіралька внутрі нагрівається від електрики. І таким чином працює ця пічечка. Єдине, що буває, ось там бачите, або якщо не працює ця пічка, може просто відбувається розрив по ланцюгу. Вам треба просто розібрати, повністю ці всі буси зняти, определити, де є розрив, скрутити його, ну і одягнути ці буси. Ну, бажано, звісно, замінити нашу ту спіральку на нову, якщо ви знайдете. Ну, допустим, я ніяк не міг знайти. У нас в наших місцях на базарі чи в магазинах таке конкретно з такими розмірами не продається. В ідеалі, звісно, замінити це і далі буде працювати. Ну, якщо потрібно там швидкий ремонт, просто скрутіть його. Як правило, воно обірвається ось тут. Бачите, воно тут йде випаровування вологи і, ну, звісно ж, воно тут все ржавіє. Я замінив тут на гаєчки такі з нержавіючої сталі, ну все одне там шайбочки залишились і вони окислюються, ну це дуже вредно. Треба замінити на нержавіючу сталь. Ось бачите, тут якщо приблизити, там видно та наша така пружина спіралечка, то вона, як правило, якщо ваша пічка не робить, просто вам потрібно розібрати, виявити, де вона обламалась, як правило, ось тут на з'єднаннях вона відривається або десь посередині. Скрутили і буде працювати.
Тобто по колу повинно не повинно бути, по ланцюгу не повинно бути розривів. Устраняєте цю неполадку, скручуєте. Якщо у вас вона шкварить, то заказуєте по посиланню той понижувач димер і можете прикручувати, і вона буде вам з регулятором уже шикарно так працювати. Надійна, проста, не боїться ніяких вона підвищень чи понижень. Ну, підвищень, якщо більше 250, звісно, вона буде шкварити. Для того і треба цей димер, але димер теж, якщо висока напруга, не справиться. А якщо без димера, працює вона з 1977 года, працює без нарікань, ще ніколи не міняли ці наші спіральки. І тільки просто разів 10 вже вона, ну, ось тут, як правило, на початку вона там на з'єднанні з болтом, вона там руйнується і просто треба заново прикручувати до цього болтика. Ну, буває, ще десь отак посередині може зламатися. Но, як правило, вона ламається ось тут на з'єднанні. Тому розібрали, подивились, закрутили або замінили, і буде працювати довго і нудно. А для більш комфортного використання ставите той димер. Дякую за те, що подивились, що потерпіли це відео. Велике вам дякую. Прокоментуйте, будь ласка, підтримайте мій канал. Всім добра. Буси отак от по колу, по краєчку. Там ось бачите, як воно все чітко стало, щоб не було ніяких перекусів. І також дивіться, щоб ці три дірочки співпали, щоб закрутити. І все, отак от опускаєте його.